Як повинна бути влаштована церква Божа? Як того навчає апостол Павло? Божий взірець церкви. Церква, вона змінюється, як я говорив на тому служінні, але дещо не повинно змінюватися. Ось сьогодні я буду говорити про те, що не повинно змінюватися в церкві. Апостол Павло пише до Ефесянам. Тож ви до звичайних єфесян, до звичайних. Слухайте, що він... Тож ви більше не чужі і не захожі, не прохожі, не захожі, а співгромадяни святих, домашні для Бога. І в 20-й вірш. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним камнем є Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом вбудовуєтесь Духом Божим в оселю. Що я про що хочу сказати? Оцей вірш 19, 20 і 22. Тут нам апостол Павло дає три принципи, як він бачить церкву. Перше. Ви не чужі, не захожі, ви співгромадяни святих. Що таке співгромадяни? В Римській імперії кожне місто мало громадянство, окреме громадянство. І це було не просто назва, що я громадянин. Якщо в якогось міста були якісь проблеми, там криша зламалася якась, вони збиралися спільнотою, скидувалися грошима і йшли разом, робили такий суботник і відновляли цю кришу. Розумієте? Разом. Чому апостол Павло обрав саме такий приклад, щоб зрозуміти церкві, що ми ніби співгромадяни святих, співгромадяни святим, що ми, як вони. Якщо ми бачимо якусь потребу, ми не кличемо: ой, прийдіть, допоможіть. Ми самі гуртуємось. Якщо треба гроші, ми збираємо гроші, ми йдемо самі і самі ремонтуємо. Це був такий устрій у грецькому суспільстві на той час, коли це апостол Павло писав, це був устрій такий в кожному місті. Якщо ламалася каналізація, наприклад, а в грецьких містах вже була каналізація, було водопостачання, вони збиралися і лагодили спільними силами.
Збиралися. Треба було 50 людей, вони викликали 50 людей. Збиралися люди і робили. Якщо треба було побудувати якесь приміщення, вони збиралися, скидувалися власними грошима і будували для власного міста за власний рахунок, власними силами те, що потрібно. Розумієте, це був такий устрій. І апостол Павло роз'яснює людям устрій церковний. Вони, може, не розуміли, він їм на знайомих речах. Єфесяни розуміли, що таке громадянство. Це спільнота, яка допомагає один одному. Треба щось на вулицях мусор прибрати. Вони виходять в суботу, гуртуються і прибирають мусор, щоб їхнє місто було гарним. І він на цих знайомих речах він пояснює, яка устрій у церкві має бути. Це співгромадянство. Ти став співгромадянином, і тепер на тебе лягає така ж відповідальність, як на всіх. Не хтось один прибирає вулиці. Всі вийшли, швиденько прибрали кожний вулиці біля свого будинку, і вся вулиця вже чиста. Другий приклад. Тепер ви домашні для Бога. Домашні – це родина. Тобто ви не просто захожі, прохожі, путешественники, мандрівники. Ви родина, домашні для Бога. А що таке родина? Родина – це не 2-3 людини. Родина в той час, родина була завжди велика. Це було від 5 до 10 дітей. Це була звичайна родина. Завжди було дітей багато. І знаєш, що в родинах? В родинах батько не бігав і всім не зав'язував там, носки не вдягав, не всіх не годував, не всім не прав одяг. В родинах був такий устрій. Послухайте, старші допомагали молодшим. Молодші за старших допомагали найменшим. Розумієте? От такий устрій був в родинах на той час. І в багатодітних родинах так само і зараз, коли частину відповідальності за молодших дітей беруть старші діти. І батько, він не бігає всім, і мати не бігає за всіма і всіх кормить. Що ти можеш робити в родині Божій? Роби. Як дитина. Якщо ти вважаєш, що ти старша дитина, то бери відповідальність за молодших дітей. Допоможи їх, навчи їх зав'язувати шнурівки, Навчи їх вдягатися, навчи їх розрізняти, де ізнанка, а де лицева сторона. Домашні для Бога. Тобто ви тепер Божа родина. І якщо ви вважаєте себе в Божій родині, і ви вважаєте, що Бог вас прийняв, то беріть відповідальність за менших дітей, допомагайте їм зростати. Якщо треба, їх треба пилінати, якщо треба їх годувати, якщо треба за ними доглядати. Це звичайна річ. І Павло пояснює єфесянам, що тепер ми одна родина. І я не мушу, як там пастор або пророк, або якийсь апостол, він не мусить бігати за всіма і всім потирати шмарклі. Він мусить навчити, щоб вони всі вміли іншому допомагати. Якщо годувати їжу, то не готує їжу батька, а зібралися там найстарші діти, приготували родина. Оце такий образ, який апостол Павло пояснює, як працює церква всередині. І третій приклад на 20-му вірші. Він пише: збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є Ісус Христос. На ньому вся будівля досконала, збудована, зростає у святий храм. Будівля. Третій образ, на якому апостол Павло пояснює, як тримається церква всередині, це будівля храму, який побудований, і він зростає. В той час існувала і трохи інакша архітектура. Ну, звісно, все змінюється. І знаєте, в чому інакше? Будували із величезних не цеглини, цеглини ще тоді не було, будували з каміння. І вони брали велике каміння. Перший ряд був дуже велике каміння. Другий ряд каміння клали вже поменше, наскільки вони могли підняти. Третій ряд каміння було ще менше, четвертий ряд каміння було ще менше. Якщо ви подивитесь на зруйновані залишки храму Єрусалимського, то там саме перший, другий, третій ряд, вони зараз під землею, їх не видно, але знають, що їх виміряли, і вони важать перший ряд близько 30 тонн один камінь. Великий мегаліт. На другому ряді стояли інші по 20 тонн, потім 10, 5, чи 3, 2, 1. Тобто, чим більше, чим вище стіна храму будується, тим каміння стає меншим. Про що це? Про те, що саме величезне каміння, які тримають на собі всю вагу величезної стіни храму, Вони величезні. І він каже, що ми побудовані на апостолах і пророках, маючи самого Ісуса Христа наріжним каменем у куту. Тобто апостоли і пророки – це основа, це величезне каміння, а ми інше каміння. І знаєте що? Кожен ряд тримає на собі наступний ряд з менших камень. Але ти тримаєш. Ще раз, збудовані на основу апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі. Будівля зростає. Розумієте, якщо взяти якийсь камень і витягнути його з кладки, знаєте, що буде? Всі інші каміння, що вище, вони просядуть. Чому? Бо ти виймаєш, воно може навіть і обвалитися. Тому від тих, хто у Христі, в церкві, вони більш старші, вони тримають. Я хочу про що сказати, люди, щоб ніхто не обманювався. Якщо ти не тримаєш нікого і нічого, то ти останній ряд. Якщо в тебе нема відповідальності у цій будівлі когось підтримувати своїм авторитетом, своїм словом, своїм прикладом, своєю молитвою, своїм служінням, якщо ти нікого не тримаєш, ти останній ряд. Бо останній ряд, він тільки стоїть і нікого не тримає. Всі решта, хто нижче, вони обов'язково хтось підтримує. І апостол Павло змальовує такий приклад, щоб ви розуміли, що ми всі є каміння в храмі Божому, і ми всі один одного підтримуємо. І так і повинно бути. І не просто утримуємо, ми підтримуємо для чого? Щоб воно ще більше зростало. Ми разом вбудовуємося Духом Божим в оселю Божу. Вбудовуємося. Якщо ми нікого не тримаємо, ми останній ряд, то ми найменше каміння. Найбільше каміння, воно сприймає на себе найбільшу вагу, бо вони нижче. І вони тримають на собі всі. Розумієте, від нашої поведінки залежить все те, що знаходиться вище нас. Якщо ми станемо криві, то вся стінка, що йде вище нас, теж стане крива.
І це небезпечно. Якщо ми покривимося, вся стінка покривиться, а може і впаде. Тому від нас дуже багато залежить, що і як буде зростати наступні ряди в цій будівлі, яка будується Духом Святим. Щоб збудовувати Христове тіло. А щоб збудовувати тіло, треба що? Треба додавати до нього члени, або якщо каміння, то каміння. Щоб збудовувати постійно, треба, щоб матеріали підвозили, підвозили. Розумієте? Тоді буде збудування. Якщо матеріали нові, нові душі, нових людей не приводити в церкву, то будівництво зупиниться. І про це каже, для збудування тіла Христового. І воно, збудова полягає в тому, щоб всі, коли приєдналися, починали досягати віри, пізнання Божого Сина, досконалого змужіння. Тобто вони прийшли в повноту зросту Христового. Що таке повнота? Коли ви стали самостійними настільки, що ви самі можете собі пророкувати, щоб всі ми були самостійними. Розумієте? Зросли, досягли досконалості, стали самостійними в усьому. Я був вчителем біблійного місіонерської школи, біблійного інституту, лідерської школи біблійної. І моє завдання було навчати, навчати, навчати. І я, 147 студентів, які закінчили біблійну школу, в якої я був деканом, і я розумію, що я навчав їх для того, щоб вони самі потім почали служіння. І якщо підрахувати, десь близько 8 пасторів, ось з цього 147 людей, десь близько 8 пасторів вийшло. І зараз вони служать Богу в пасторському служінні, і хтось служив в реабілітації, хтось в інших служіннях допомагає, хтось в домашніх групах проповідує, хтось, тобто багато служителів. Дехто, звичайно, є такі люди, які закінчили біблійну школу і ніякого служіння не несуть. Але багато хто, закінчивши, служать. І щоб ви знали, як влаштована церква, що ви підтримуєте один одного, ви об'єднуєтесь для виконання спільної праці, і що ви, як родина, допомагаєте один одному, найменшим, і як стіна міцна підтримуєте своїм авторитетом, своїми знаннями тих, хто прийшли в цю стіну пізніше.
Я думаю, що Бог достатньо звернув нашу увагу на першоапостольну картинку церкви, щоб ми розуміли, що церква що є? Це дім, це родина і це співгромадянство. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, благословенний Ти, Цар царів, Господь господствуючих. Ми вдячні Тобі, Боже, Дух Святий, за те, що Ти казав, за те, що нас змінював, за те, що Ти нас виправляв, як каміння. Дякуємо, Боже, що Ти нас влаштовуєш через Духа Святого в цю будівлю, щоб ми були досконалою будівлею для слави Твоєї. Будівлею, яка постійно зростає, тому що підвозиться постійно нове каміння. Дякуємо Тобі, Боже, за розуміння внутрішнього устройства, влаштування церкви Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного з нас, щоб кожен з нас приймав участь в збудуванні тіла Христового в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя мудрість допомагає кожному зміцнятися, зростати в ім'я Ісуса Христа і підтримувати ближніх, як в родині, як співгромадяни, в ім'я Ісуса Христа. Боже, Дух Святий, скажи більше того, що я сказав. І хай це слово не забувається, і хай це слово принесе плід в житті кожного брата і кожної сестри в ім'я Ісуса Христа, а також в кожній родині і в кожній церкві тих людей, хто дивляться в інтернеті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.